Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ясла з маленьким Ісусом, Діва Марія, пастухи та янголи. Усі ці невід'ємні персонажі та атрибути вертепу нагадали, що зовсім скоро прийде одне з найголовніших релігійних свят – Різдво Христове. До нього вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток» під керівництвом Тетяни Стегайло підготувалися, як завжди, дотримуючись усіх українських звичаїв та традицій.
В цьому році, незважаючи на війну, ми готувалися до Різдва, ми вивчали дуже багато колядок із дітьми. Вони відчувають, що це душа співає, тому вони співають їх не просто з задоволенням, а з таїнством таким.
Релігійні, дитячі, ліричні, козацькі, яких тільки колядок немає у репертуарі «Любистку». Родзинкою творчої скарбнички фольклорного ансамблю є колядки та щедрівки нашої місцевості, записані від старожилів Локотків та села Собичеве.
Ой, гола, гола, святая гора, святий вечор, добрий вечор, дівка Маруся вино стерегла, святий вечор, добрий вечор.
Нашій знімальній групі пощастило стати глядачами не тільки театрального дійства, яке розповідає сакральну історію народження Ісуса Христа, а й на власні очі побачити справжній святвечір.
А на столі стояло 12 страв.
Кутя.
Квасоля з грибочками.
Млинці, пампушки, голубці, борщ, паляниця, узвар,
Огірочки. Та горішки дітям на потішки.
В давні часи святкова вечеря перетворювалася на віншувальну виставу з побажаннями здоров'я, добробуту та гарного врожаю.
І коли діти сідали до столу, то господиня ставила багато-багато пирогів. І так, щоб дітей не видно було. І отак вона наклонялася і казала: ой, не бачу моїх дітей, де ж мої діточки? А діточки казали: а щоб ти нас так не бачила цілий рік, щоб у нас так багато було хлібу. А потім господиня заглядала під стіл і казала: ой, а хто то там у нас так квокче? А діти квоктали. Як діти квоктали? Ой, щоб у нас стільки було і півників на В нашому городі.
Хоча усі різдвяні обряди – це народна творчість, починався святвечір у сім'ї завжди зі спільної молитви. Водночас неодмінним атрибутом в хаті був дідух, оберіг, який пішов ще з дохристиянських часів і якого господарі ставили на покуті. Переплетіння християнських та язичницьких традицій прослідковувалося і в особливому ставленні до числа 12 та вшановуванні пам'яті своїх померлих предків.
Господиня розпалювала коли піч, вона клала саме 12 дровін у печ і тоді запалювала вже вогнище і варила головну страву – це куття. А куття вважалась головною стравою, тому що в цей вечір і в ніч прилітали духи всіх родичів померлих.
Юні вихованці «Любистку» колядують не тільки на сцені, а й у повсякденному житті. Зізнаються, що приносити людям радість їм до вподоби більше, ніж отримувати солодощі.
Я в повсякденному житті люблю колядувати. Я ходжу колядувати до сусідів. Я дуже багато знала колядок, бо я ще з маличку колядую з старшим братом, але вони потроху забуваються. Ти можеш доходити до людей, дарувати не тільки ти можеш отримати цукерки чи гроші, а ще й принести людям радість.
А ось 10-річна Настя не лише виконує народні пісні та колядки, а й сама складає вірші та пише до них музику. Говорить, що перші віршовані рядки народилися у неї в 7-річному віці.
Тетяна Анатоліївна сказала нам вивчити або придумати свої віршики про осінь. Я тоді склала якийсь невеличкий віршик, і вона сказала мені, що ти, якщо постараєшся, можеш це перетворити в пісню. Я прийшла додому і почала додумувати, щоб інші куплети, мелодію. І після того, як це придумала, я склала ще одну пісню, яка більш прославилась, так мовити, бо я зайняла з цією піснею перше місце у Сумській області.
А який це був конкурс?
Проба пера.
Один зі своїх нових віршів, присвячених Дню Святого Миколая, Настя вирішила прочитати знімальній групі «Акценту».
Миколайчик, Миколай, я пишу тобі листа. Принеси мені, будь ласка, ляльку гарну і прикраси. Ще я дуже хочу миру нашій славній Україні. Листа, будь ласка, прочитай, до мене в гості завітай.
Війна стала тяжким випробуванням для всіх українців, і учасники «Любистку» не стали виключенням. Займаються дистанційно, у бомбосховищах за відсутності електроенергії. І все для того, аби у цей складний час привнести в життя українців хоча б краплиночку свята і радості.